Міру, сьогодні ти весь вітчизняний шоу бізнес вирішила здивувати, що в тебе така доросла донька. Вже вище за тебе. Безусловно, для мене це вже як велика гордість. Раніше була моя маленька, тепер моя велика гордість. звісно. так як у мене був пригласитель на двох персон, я вирішила сьогодні взяти з собою Сонечку, тому що в принципі все, що тут відбувається, праздник, музики, це як раз для, для наших дітей, щоб вони слухали, кайфовали. Соня не хоче бути співачкою, хоче бути актрисою. Ми це Таймо. Нещодавно навіть взяла участь у театральній постановці в школі. Англійською була постановка, тому що американська школа була е, постановка комедійна версія Гамлета. Мені дуже подобається. Чи ти не полишаєш надію поїхати в Америку вчитися? Як розповідала рік тому? Ні, -т, ні. Продовжує хотіти. Віра, як ти ставишся до такої жаги доньки, полетіти за океан подалі від мами? Я ее очень понимаю не потому, что подальше от мамы, а потому что это Америка это новый опыт, новые горизонты. Если бы у меня Дітстві були такі можливості в Соніному возрості. Я би поступила також. Сара першокласниця. Якщо з Соні все зрозуміло, вже як вчиться дитина, то Сара закінчила перше півріччя першого року свого навчання. Вот-вот закончить. Да якими успіхами? Ти ж знаєш, що в першому класі зараз не ставлять тут оцінки, аценки. Ну смай... у нас є смайлики, у нас у нас є улибочки. Сара показує очень хороші результати, даже при тому, що вона вообще не хотіла йти в школу. Учительница хвалит, и хвалить ходить на музику, і учительница по музиці теж хвалить. І от сьогодні, перед тим як я прийшла сюди, Сара мені зіграла э... Жили у бабусі, два веселих гуся і собачий вальс. Сьогодні ти вдалася до експериментів, заспівала з Монатіком. такой Желає мий довгожданий експеримент для меня. И я очень рада, что Дима согласился, потому что предложение я ему сделала і Вера, у сусідній країні ти зібрала майже всі нагороди. Тут сьогодні тебе в номінантах немає. Тебе це не засмуче, ти знаєш? Удивительно, но я живу в Украине вот, с самого рождения, и меня ни разу здесь никуда не номинировали. Но я не расстраиваюсь. Главное, что я, когда я приезжаю с концертами в города, приходит публика и хочет видеть меня, любит меня, поет вместе со мной. То есть я понимаю, что народ меня признает. Вот для меня это самое главное. Какие планы на новоречные свята? Де ти зустрінеш новий рік? З тих пор, як я не працюю в групі Віагра, а це вже 9 років, Я праздную Новий рік вдома з сім'єю. Тобто тебе не можуть звабити жодні гонорари, жодні мільйони за виступ в новорічну я сих пор не звабили.